Природокористування. Природокористування – це процес раціонального використання людиною природних ресурсів з метою задоволення різних потреб та інтересів. Головними принципами природокористування є цільовий характер використання природних ресурсів. Особливістю українського законодавства є розповсюдження цього принципу не лише на природокористувачів, але й на власників природних ресурсів. Дотримання екологічних і санітарно-гігієнічних вимог у процесі використання природних ресурсів. Збалансованість економічних та екологічних факторів у процесі природокористування. Екосистемний підхід до природи як до цілісного організму, незаподіяння у процесі використання одного природного ресурсу шкоди іншим, непорушення у процесі природокористування прав та інтересів інших власників і користувачів природних ресурсів є принципом не лише права природокористування, але й загальним принципом цивільно-правових відносин. Найпослідовніше цей принцип реалізується в Земельному, міському, водному кодексах України, законодавстві про тваринний світ, а також безкоштовність загального та оплатність спеціального природокористування. Види природокористування. За об'єктами природокористування поділяють на землекористування, водокористування, лісокористування, використання надр, використання тваринного світу, використання атмосферного повітря. Землекористування для ведення сільського господарства, розміщення населених пунктів, підприємств промисловості та транспорту. Водокористування для задоволення потреб населення в питній воді, для побутових і виробничих цілей.
Лісокористування у виробничій діяльності, а також в оздоровчих, рекреаційних, захисних цілях. Використання надр для видобутку корисних копалин, будівництва та експлуатації підземних споруд. Використання тваринного світу для мисливства, полювання, рибальства у наукових, виховних та естетичних цілях. Використання атмосферного повітря для дихання та для виробничих цілей. Найпоширенішою є класифікація залежно від підстав виникнення права природокористування. Це загальне природокористування та спеціальне природокористування. Загальне природокористування задовольняє життєво необхідні потреби людини. Можливо, вільно, без будь-якого дозволу компетентних або уповноважених на те органів і без оплати користуватися природними ресурсами. Наприклад, право користуватися водоймищами, пасовищами, лісами, парками, право збирати гриби, ягоди, лікарські рослини. Спеціальне ж природокористування виникає на підставі виданої відповідним державним органом ліцензії, дозволу і укладеного договору. Наприклад, право постійного користування, концесії ділянки лісового фонду. Держава наділяє природокористувачів певними правами і водночас покладає на них низку обов'язків. Природокористувачі мають право використовувати природні ресурси відповідно до їх цільового призначення, використовувати для своїх потреб природні ресурси, які містяться на їх землях, корисні копалини місцевого значення, лісові угіддя, водні ресурси тощо. А також використовувати корисні властивості природних ресурсів, здійснювати загальне та спеціальне природокористування, отримувати доходи, розміщувати виробничі, житлові або комунальні будівлі, оскаржувати рішення державних органів і посадових осіб, вимагати через судові органи компенсації за шкоду та отримувати компенсацію за поліпшення якості природних ресурсів у разі їх вилучення або добровільної відмови від користування ними.
До обов'язків природокористувачів належить забезпечувати використання природних ресурсів відповідно до їх цільового призначення, раціонально та економічно використовувати природні ресурси, впроваджувати новітні технології, додержуватися строків у природокористуванні, не допускати безгосподарного використання природних ресурсів, своєчасно вносити плату за використання, не порушувати права інших власників, своєчасно компенсувати шкоду, завдану особам у процесі використання природних ресурсів, відновлювати якості природних ресурсів та суворо дотримуватися вимог екологічної безпеки.